Травень дві тисячі дванадцятого. Військові штурмують ЧАЕС. В моєму секторі Лунь та Сова. Основна ціль – квартет.
Південно-східний до сто вісімдесят. Орієнтир башта ревізії.
Ціль Сова. триста сорок п'ять. Боковий слабкий.
Ціль квартет чотириста. Боковий помітний.
Поправка. Дихання. Три, два, один. Це був день, коли вимкнулися всі установки, і раптом голос моноліту зник. Я наче прокинувся після багаторічної коми. А у моєму прицілі падає тіло невідомого мені солдата. Він не був мені ворогом, Скіфе. Сподіваюся, він вижив і пробачив нас. Ти запитував мене про мій талісман. Пам'ятаєш? Це пуста гільза. Нагадування про той день, коли я щиро вірив, що не стану маріонеткою знову. Пробачте, браття, ми програли. Пробачте мені за все, що ви змушені робити зараз. Це була гідна спроба, Скіфе. Дякую. Будь сильним! <laughs>